Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад сімнадцять років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Всім юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова. Ви на каналі Юрист Дома, де ми говоримо з вами про авторське право. І давайте швидше розпочнемо це відео. Може, ти так тримаєш ці руки, воно мене так відвлікає, ти, ну, блін, я не знаю. Ти просто... <laughs> я... Мені важко так, звісно. Отже, податки. Податки на роялті. І взагалі все, що пов'язано з якимись відрахуваннями нашій державі, викликає у всіх або нервовий тік, <laughs> дьоргання, або все-таки всі посміхаються і розуміють, що я нічого нікому платити не буду, все окей, і мені так все підходить. Мене ніхто не знайде, і я собі буду далі заробляти. Або ж хтось думає, що якщо він відкрив фізичну особу підприємця третю групу п'ять відсотків, він може отримувати туди роялті, платити ці п'ять відсотків, і все буде добре. А тут з'являюся я, в якої є окрема тема про податки на роялті, і розказую вам зовсім не те, що ви собі фантазували. Отже, давайте будемо відвертими. Для того, щоб сплачувати податки, в нас повинна бути економічно розвинена країна, у вас повинно бути достатньо коштів, щоб це робити, і, звичайно, тоді ви можете мені сказати, що тоді це чесно, і я готовий це робити. Але давайте розберемо е, гіпотетично, якби ви захотіли вже сьогодні стати цим чесним громадянином, робити все як належить, але хочете дізнатися, як, як же ж це все потрібно робити. Буду трошки підглядати, щоб вам е, детальніше розказувати про всі відсотки. Отже, роялті. Роялті – це будь-який платіж, який сплачується за використання об'єктів авторського права, суміжних прав, об'єктів, які стосуються права промислової власності, і це винагорода за кожне використання вашого об'єкту. Наприклад, у вас була пісня, яка кожного разу програється десь на радіо. Плюс ця пісня використовується е, таким чином, що ви отримуєте як пасивний дохід, коли вона не за вашою безпосередньо участю, що ви на концерті її заспівали, да? А ось там в якійсь програмі передач, де в записі знову транслюють цю пісню. І це стосується будь-чого. Це стосується і творів мистецтва, це стосується використання багаторазового будь-якого твору, якби ви там на фізичних носіях продавали. Але ми говоримо про використання і отримання роялті за кожне таке використання.
Що мається на увазі пасивний дохід? Пасивний дохід – це коли ви не активні в цьому плані, що ви робите якісь певні дії, наприклад, знімаєтесь в рекламі, отримали за це, за цю роботу е, гроші. Це ваш активний дохід, бо ви зробили роботу, отримали гроші. Прийшли на роботу, будь-яку роботу за трудовим договором, наприклад, зробили цю роботу, отримали дохід, який, звичайно, оподатковується, і при цьому ви активний учасник цього процесу. Пасивний дохід – це той дохід, який ви отримуєте один раз колись вклавши в це все, а потім вам виплачується ця винагорода пасивним доходом, тому що монетизується ваш контент. Тут дуже класний приклад. Ви один раз, наприклад, записали якесь круте відео на YouTube, а потім контент монетизується, і це для вас пасивний дохід у вигляді роялті в особистому кабінеті. Ви отримуєте такі відрахування на свою картку, наприклад. Але при цьому ви повинні заплатити податки. І про податки на роялті ми з вами і поговоримо.
Ми сьогодні будемо говорити дуже багато про податки. Я сама не дуже люблю про це говорити, але нам треба.
Щодо податків, дуже важливо, хочу ще зазначити, що ваш об'єкт повинен бути ще створений. Да? Він не може бути ідеєю, він має бути в матеріальному вигляді. А якщо ми говоримо про патентні права, то ще й зареєстрований обов'язково. Тобто право на торговельну марку ви отримуєте і монетизуєте вже тоді, коли у вас що отримано свідоцтво. Розпоряджаєтесь цими правами, даєте комусь розпоряджатися. Тому е, в авторському праві е, дещо інакша ситуація, там реєстрація не, не потрібна як обов'язкова, але щоб ви знали щодо об'єктів права промислової власності. Отже, щодо бухгалтерських термінів, у нас е, за законодавством є що? Кодекси, цивільний кодекс, який передбачає певні е, зобов'язання щодо укладання договорів, сплати податків. І є податковий кодекс, який наш просто улюблений документ, який ми всі читаємо. І цей податковий кодекс чудовим чином нам е, зазначив про те, що у нас е, роялті не е, відноситься е, до е, податку, на який розповсюджуються певні, е, там, якщо так дуже просто сказати, не те, що там написано, е, не розповсюджуються певні якісь пільги. Тобто, якщо у вас ви фізична особа-підприємець, і у вас єдиний податок, пільгова система оподаткування, де ви платите п'ять відсотків від доходу, отриманого з вашого, з вашої діяльності, то роялті не відноситься до такого єдиного податку. І роялті оподатковується за ставкою вісімнадцять відсотків доходу і Військовий збір півтора відсотки. Якщо військовий збір стане вищим, наприклад, на момент запису цього відео у нас ще це не сталося, але якщо він, наприклад, стане п'ять відсотків, то це буде вісімнадцять плюс п'ять. Зараз вісімнадцять плюс півтора. Тобто дев'ятнадцять з половиною або двадцять три відсотки ви маєте сплатити за те, що ви отримуєте роялті. Як це відбувається? Якщо вам платить хтось за використання, так, хто цей хтось? Якщо це фізична особа і вона не може бути вашим податковим агентом, то звичайно, що те, що ви отримали, наприклад, на свій ФОП, ви повинні оподатковувати окремо. ФОП за системою п'ять відсотків, але ви окремо сплачуєте за роялті дев'ятнадцять з половиною. Це повинні ви знати, як оподатковувати і вносити це в декларацію. Якщо ви не ФОП, а просто фізична особа, то ви повинні декларувати щорічно ваш дохід. І, звичайно, що там вказувати, що ви отримали роялті, як додаткове благо, яке теж оподатковується. Якщо вам платила юридична особа, наприклад, фірма лейбл, наприклад, компанія, в якої ви там зробили, написали якусь там пісню, так, у вас є права, авторські права, і вони вам заплатили за роботу, за написання, і плюс ще роялті за кожне використання цієї пісні, наприклад, в рекламі. Отже, роялті оподатковується за ставкою дев'ятнадцять з половиною відсотків, да, вісімнадцять плюс півтора, і ця сума утримується від вашої винагороди, яку повинен сплатити ваш замовник, юридична особа. Тобто, для того, щоб сплатити вам її на картку, і ви вже нічого не платили державі, і ці всі відомості подасть за вас юридична особа, вона стане вашим податковим агентом. Вона може ним стати от якраз на підставі того, що це юридична особа. І тоді вам вже не потрібно здавати якісь там уточнення, декларації і так далі. Це все буде видно після того, як ця особа сплатить. І вона не може не сплатити, бо якщо вона не сплатить, то вона не зможе вам перерахувати ці кошти. Отже, для того, щоб зрозуміти, яким чином зробити для себе нарахування і податки, ми маємо відобразити це в своїх податкових деклараціях. Звичайно, що ніякі податкові декларації, а так само е, всілякі деталі про бухгалтерський облік я вам розказувати не буду. Головне, що ви почули. Е, те, що стосується послуг, це своє оподаткування, так? Це, що стосується роялті, оподатковується за ставкою, яку вам зазначила. Інше питання, як станеться на момент, коли, наприклад, щось зміниться або е, дозволять зробити єдиний податок для тих, хто отримує роялті, для кого це основний дохід, але на даний момент це все незмінно. Тому враховуйте, що коли ви будете отримувати роялті, майже двадцять відсотків, а то і двадцять три відсотки, якщо приймуть зміни, е, у вас утримують. Ну, ось, ось така, можливо, невесела інформація, але ви повинні про це знати. Якщо ви отримуєте дохід від іноземного контрагенту, то перевіряйте, чи між Україною та тією державою, з якою ви працюєте, немає е, конвенції про уникнення подвійного оподаткування, коли ви дійсно можете отримати, е, н-, н-, ну, тобто не тільки на території тої країни, де, е, ваш там, наприклад, контрагент, да, іноземна країна, і в Україні, і там, і там заплатити податки. Тобто буде щось середнє, якісь там умовно десять відсотків, які ви заплатите. Для цього потрібно надати довідку про резидентство, резидентом якої країни ви є. В цій довідці вона береться в податковій, пишеться для якої країни, для того, щоб розуміти, чи в Україні є е, конвен-, конвенція, яка дозволяє це робити. Тобто такі нюанси, звичайно, що ви звернетесь до цього питання, коли вам буде про це, е, необхідно, але маєте про це знати. Сподіваюсь, ваша ця тема була для вас цікава і корисна. Хочеться встати і вийти. Хто цю тему буде слухати? Всім дякую за увагу! Знову ми з вами розібрали непросту тему. Тема про податки дуже була складна, але ви всі молодці. І для того, щоб віддячити собі і мені, будь ласка, поставте вподобайку на це відео. Я впевнена, що вам було цікаво та корисно. Так само підпишіться на канал, для того, щоб нас стало більше і в мене була мотивація знімати для вас нові відео. Пишіть коментарі. Пишіть коментарі до цього відео, до інших відео. Давайте спілкуватися через ваші запитання. А якщо у вас є особисті питання, особисті консультації, можна отримати, якщо розкрити це відео детальніше, і там будуть посилання на всі мої соцмережі.